Захворювання, інфекції та стрес руйнують організм. Кардонат сприяє відновленню на клітинному рівні. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат – відновлення на клітинному рівні.
Пішли на нове коло. Як тільки в Вашингтоні починають говорити про тиск на Москву, про санкції, а цього разу і про можливу передачу Україні ракет «Томагавк», повторюється один і той самий сценарій. Кремль набирає Білий дім, Дональд і Владімір говорять по-доброму, і Трамп дає задню. Так почалося і цього разу. Дві з лишком години на телефоні з Путіним і замість далекобійних ракет українському президенту дарують чергову домовленість про рандеву з московським диктатором. Ба більше, з проривом політичної блокади в Європі і топтанням на ордері Міжнародного кримінального суду.
So we're going to be talking about Tomahawks, and would much rather have them not need Tomahawks.
Аж раптом. Та як не тішився прем'єр Угорщини Віктор Орбан, що саме він прийме грандіозний саміт миру і стане гравцем світової політики, особливо напередодні домашніх парламентських виборів, на нього чекало розчарування. І на Путіна теж. Трамп скасував саміт. Повторити червоний хідник Аляски, принизливої і цілковито безрезультатної для господаря Білого дому, стало неприйнятним.
But that'll be a big one.
Ми скасували зустрічі з президентом Путіним.
We canceled the meeting with President Putin. It didn't feel right to me.
Просто мені це не здавалося правильним.
It didn't feel like we were going to get to the place we have to get, so I canceled it.
Мені не здавалося, що ми прийдемо туди, куди маємо прийти, тож я її скасував.
But we'll do it in the future.
Але ми зробимо це в майбутньому.
But next week we'll be with many of you, and
Розворот Вашингтона має ім'я. Трамп передав російський напрямок держсекретарю Марко Рубіо. Стів Віткофф втратив ту безмежну довіру, яку мав досі. Швидше за все, провальний вигляд Трампа з Путіним списали саме на нього. Дипломата профана замінив не просто держсекретар Рубіо, за яким стоїть цілий апарат зовнішньополітичного відомства. З травня він ще й радник з національної безпеки, а це ще одне найвище крісло в Білому домі.
Do so like we did today.
Звичайно, Рубіо діє точно у фарватері настроїв Трампа, але власні переконання в нього теж є.
I echoed what the president said.
Колись він прямо називав Путіна гангстером. Тож вистачило одного зідзвону з Лавровим, який, напевно, вивалив на нього те, що так легко продавав Віткоффу. Та головний дипломат і очільник нацбезпеки США миттєво виділив основне – перемир'я не буде. Але Путін з радістю походить по червоному килиму за ваш рахунок. А платити за інших – це саме те, що Трамп ненавидить найбільше.
always had a fantastic.
What changed the president's mind from last week, from looking for a Budapest meeting to imposing sanctions?
Що змінило думку президента від минулого тижня, коли планувалася зустріч у Будапешті, до рішення про санкції?
Well, we'd still like to meet with the Russians. We still want to, and I think I had a good call with Foreign Minister Lavrov, and we'll follow up on that.
Ми все ще хочемо зустрітися з росіянами. Я мав хорошу розмову з Лавровим, і ми це продовжимо.
We're always going to be interested in engaging if there's an opportunity to achieve peace.
Але президент неодноразово казав: якщо немає прогресу, треба діяти.
I think the president has said repeatedly for a number of months now that at some point he will have to do something if we don't make progress.
Сьогодні настав день, коли він вирішив зробити крок.
Реакція Дональда Трампа перевершила все, що було досі. США запровадили справді ядерні санкції. Під них потрапили російські гіганти «Роснафта», «Лукойл» і ще десятки їхніх дочірніх компаній. Головне в них – це покарання для тих, кого помітять у співпраці з головними бензоколонками Кремля.
Банки, трейдери, страхові компанії, заводи, пароходи, що харчувалися з російської нафти, стали перед вибором – ризикнути чи втратити все. І хоч початок дії санкцій лише через місяць, китайські державні компанії тимчасово зупинили морські закупівлі російської нафти. Індія готується скоротити імпорт. Якщо це станеться, Москва втратить головного морського покупця.
Yeah, it's a good question. Today is a very big day in terms of what we're doing.
Сьогодні дуже важливий день з точки зору того, що ми робимо.
Look, these are tremendous sanctions.
Подивіться, це надзвичайно суворі санкції, вони дуже серйозні, вони спрямовані проти двох великих нафтових компаній, але ми сподіваємося, що вони не будуть діяти довго.
These are very big. Those are against their two big oil companies. And we hope that they won't be on for long. We hope that the war will be settled.
Ми сподіваємося, що війна буде завершена.
We just answered.
Наслідки для бюджету Росії стануть зрозумілими за кілька місяців. Але миттєвий виліт до Вашингтона особистого переговорника Путіна Кирила Дмітрієва і волання «пустіть нас назад» свідчать, Кремль реально злякався. Втім, пільговий доступ до Віткофа, який мав Дмітрієв, здається, більше не працює. Європа цього тижня теж не змовчала. ЄС прийняв 19-й пакет антиросійських санкцій. Його фіналізували в Брюсселі на саміті, де був присутній Володимир Зеленський. Головне – це поступова відмова від російського скрапленого газу. Ну а повна заборона настане з 2027 року.
Моя позиція полягає в тому, що, по-перше, нам потрібно використовувати будь-які російські гроші для українського виробництва і збільшувати його. Це дешевше і швидше. І ми говоримо перш за все про далекобійні засоби. Мова йде про безпілотники, мова йде про електронну війну, системи електронної війни і мова йде про ракети.
Поки Бельгія процес блокує. 180 мільярдів євро російських активів, які лежать у бельгійському депозитарії, це третина ВВП країни.
Я шукаю правову основу для цього рішення.
I'm looking for the legal basis for this decision. This is not a detail.
Це не така вже і дрібниця.
Even during the Second World War, immobilized assets were never touched.
Навіть під час Другої світової війни імобілізованих активів ніколи не торкались. Тож це дуже важливий крок, якщо ми хочемо його зробити.
So this is a very important step if we would like to take it.
Один із варіантів – так званий репараційний кредит під ці заморожені російські гроші. Ідея так креативно передати Україні російські заморожені активи належить Берліну, а саме канцлеру Фрідріху Мерцу. Тут кажуть, за можливість України оборонятися має платити агресор, а не європейські платники податків. Ну і також побоюються, що без російських активів основний фінансовий тягар за захист України ляже на Берлін. Російські репарації наперед підтримують і в Данії. Та головна новина – вперше названа конкретна дата для цього рішення.
The idea of letting Russia pay for the damages they have done in Ukraine is the only way forward.
Ідея, щоб Росія сама заплатила за шкоду, яку завдала Україні, це єдиний правильний шлях.
Of course, there are some technical questions that has to be answered.
Так, є технічні питання, які ще потрібно вирішити, але насамперед це політичне рішення.
There are a lot of details that we have to work on.
Я повністю підтримую цю ідею і вважаю, що ми повинні знайти рішення ще до Різдва.
But first and foremost, this is a political decision and a political choice.
Додаткові ракети та винищувачі – це те, що пообіцяла цього тижня Україні коаліція рішучих. У Лондоні Володимир Зеленський був серед 20 світових лідерів. Прем'єр-міністр Кір Стармер закликав союзників посилити постачання зброї далекої дії і заявив, що Велика Британія готує новий пакет військової допомоги, до якого увійдуть 5 тисяч багатоцільових ракет.
Ukraine's future is our future.
Майбутнє України – це наше майбутнє.
What happens in the weeks and months ahead is pivotal for the security of the United Kingdom and all our allies across NATO and beyond.
Те, що відбуватиметься в найближчі тижні та місяці, має вирішальне значення для безпеки Великої Британії та всіх наших союзників у НАТО та за її межами. Тому ми рішуче налаштовані діяти зараз, щоб посилити тиск на Путіна і, зрештою, привести його до переговорного столу з доброю волею.
So we are determined to act now, to dial up the pressure on Putin and finally bring him to the negotiating table.
Франція пообіцяла додаткові ракети і винищувачі «Міраж», а також заявила про готовність розгорнути в Україні французький контингент у 2026 році, якщо вже буде перемир'я.
New training programs and new Mirage, and the American sanctions, as here indeed mentioned them.
Та наймасштабніший проєкт – шведські винищувачі «Гріпен». Легкі, надзвукові, багатоцільові літаки четвертого покоління, призначені для повітряних боїв, бомбардувань і розвідки. Вони дешевші в експлуатації порівняно з F-16, але здатні виконувати ті самі завдання. І суть не лише в характеристиках. Україна може вперше свідомо створювати власні військово-повітряні сили, а не формувати їх з радянських залишків. Цього тижня президент Зеленський і прем'єр Швеції оглянули виробництво на заводі і підписали меморандум про закупівлю до 150 літаків «Гріпен», включно з підготовкою сервісу, інженерів, пілотів, аеродромного устаткування і зброї до них. Не виключено, що Швеція вже закладає в розрахунки можливість фінансування таких поставок за рахунок заморожених російських активів.
Тепер наші команди повинні зробити все, щоб наступний рік став часом початку більш предметної реалізації наших домовленостей, початком використання «Гріпенів».
Дональд Трамп тим часом замість Будапешта вирушив у велике азійське турне до Малайзії, Японії та Південної Кореї. Там хотів би зустрітися із Сі Цзіньпінем. Білий дім намагається укласти з Китаєм велику угоду. Пекін, здається, впорався із внутрішньою опозицією і на чутки про армійський переворот Сі відповів масованими чистками генералів. Зникли десятки. І в цій нібито економічній угоді Трампа та Сі найцікавіше інше. Американський президент прямо визнав, що важелі впливу на Москву в руках Китаю, і він проситиме Пекін застосувати їх для миру в Україні. І Путін, очевидно, вперше опинився в такій ситуації, коли про Росію вирішуватимуть без Росії, а це вже нова геополітична реальність, де Москва більше не полюс. Із Берліна Наталя Фібріх та Денис Савченко, ТСН Тиждень, 1+1, Марафон, Єдині новини.